Бачите, все ж таки прийшов.
Чекай, я тут постійно знаходжусь, да?
<laughs> Нічого не знаю.
Ну це якби дивно виглядає, прийшов.
Я. Ти, як сказала, да, ти на, на...
А, відповідно, ми сьогодні маємо, ну, багато працювати, тому що це все, що відбувається, це конкретна юридична фіксація факту того, що Росія веде проти нас терористичну війну. Правильно?
До речі, там наша любима Лукашенко збудився і оголошує якісь там наступи страшні, страшні, там якісь створення регіонального угруповання двох союзних сил.
Я, чесно говоря, не, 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 не зовсім розумію. Да,
Оце справжнє регіональне угруповання двох сил, розумієте? Воно, воно вже створено, да, і зараз да, дасть рішучу і негайну відсіч.
абсолютно. Білорусь знову ж там з чотирьох напрямків хоче, зрозуміло.
З чотирьох напрямків, чотири, четверта ранку, завтра, завтра.
Мені видається, що Білорусі вже треба якісь там внутрішні процеси запускати для того, щоб, ну, можна було якусь більш-менш внятну вертикаль влади побудувати.
Ну, кажуть, і кажуть, і кажуть, що я ястріб.
Але це їх питання.
Оце справжній ястріб, настільки ястребіна, що навіть не приходить на, назначену, на призначену зустріч.
Все вже тут.
Але вже, вже тут, да, зараз, да, зараз оте, оце можна кабінет показати?
Будемо працювати далі. Давай.
Оце ми зараз, да, на круглому столі, да, розкинемо карту і почнемо прикидувати, що, куди і як. І тоді вони насправді узнають, звідки готувався.
Зараз все, все побудуємо, помалюємо і вирішимо питання.
Слава Україні!
Да. Героям слава.